Таксисти та водії, що найдивніше, цікавіше ви підслухали, підвозячи клієнта. Один і той же друг, водій. Три випадки за рік. Перший. Хлопець був п'яний, якого він підвозив, стягнув свої штани та почав фапати. Другий. Дівчина вирішила, що вона неймовірно щаслива і зняла свій верх, щоб розважити свого друга, але він не був п'яний настільки, щоб підтримати її веселощі. Очевидно, він дуже розізлився, тому що був майже тверезий. Третій. Чувак знепритомнів, будучи в зюзю так, що мій друг вирішив перевірити його пульс. Він був досить низьким. Вирішили відвести цього хлопця до лікарні. Там з'ясувалося, що той чувак мав передоз алкоголю і ксанакса. Мій друг врятував йому життя. Я якось підвозив двох адвокатів по розлученням, які в одній справі представляли інтереси протилежних сторін. Вони всю дорогу обговорювали варіанти, як максимально розтягнути шлюборозлучний процес. Припускаю, щоб заробити більше грошей? Так, вони мають погодинну оплату. Це досить часте явище, що адвокати спеціально затягують справи, щоб здерти більше. Щоправда, коли два адвокати з обох боків змовляються між собою, це вже зовсім перебір. Я був у Санта-Ана, Каліфорнія, у пошуках хлопця, якого мав підібрати. Він жив у великому глухому куті з невеликим парком у центрі. Це сталося пізно ввечері, коли я пішов за ним. Так от, одного разу, коли все це сталося, я проходжу через цей глухий кут, повільно, тому що не можу знайти його будинок. Пройшовши раз по всьому району, мені не вдалося знайти його будинок. Я вирішив зробити друге коло. Згодом, як я пройшов чверть мого шляху, з парку виходить двоє хлопців. Один із них витягує пістолет і грубо запитує: «Якого дідька ти робиш у моєму районі?» Я повівся дуже спокійно, намагаючись не провокувати, сказавши йому, що я просто водій Uber і не можу знайти свого пасажира. Він каже: «О, ти шукаєш будь-яке ім'я? Він на горі синього будинку в глухому куті». Я подякував йому за допомогу і скасував цю поїздку. До біса це лайно. Мені дуже подобається, що спочатку цей чувак розмахував пістолетом прямо перед твоїм обличчям, але як тільки ти пояснив, він весь такий: «О, він прямо там, вибачте за плутанину». Був один п'яний пасажир, який дзвонив по гучному зв'язку якійсь дівчині і набивався до неї на ніч у гості. Вона його так жорстко відшила, я там мало не обіржався. З того, що я почув, то там було і те, що він і страшний, і з нього сміються її подруги. Хлопець сидів на задньому сидінні та обговорював по телефону якусь історію, коли він обісрався, в усіх деталях. Я підробляв у таксі, поки навчався в універі. У цей же час моя дівчина, з якою я зустрічався близько місяця, зізналася мені, що вона має іншу людину з Німеччини. Вона розповіла мені про їхні стосунки і зізналася, що скоро планує з ним з'їхатись. Далі ми, ясна річ, розійшлися.
Минає кілька місяців. Я підбираю біля бару п'яну пару. Вони сідають ззаду та починають цілуватися. Я розумію, що чувак говорить німецькою. Ми їдемо до будинку дівчини, вона висаджується. Далі німець каже, що тепер їдемо до нього. Дорогою він починає мені розповідати, що, мовляв, ось нещодавно з'їхався з подругою і нарешті дочекався, поки вона звалить на вихідні, щоб сходити наліво. Потім додав, що американки ведуться на хлопців з акцентом і що його дівчина навіть не підозрює, як часто він каламутить з іншими дівчатами. Як ви вже здогадалися, це був той самий тип. Я довіз його до будинку Керрі, не сказавши жодного слова. Цікаво, як у них зараз ідуть справи. Ти прогавив ідеальний шанс помститися, мій друже. Так, зате два зрадника залишились у відносинах. Гірше для них ситуації не придумаєш. Я працюю в Uber як підробіток, в основному ночами. Зміну завжди починаю у тусовочному районі, біля університету. Ось вам мої улюблені пасажири. двадцятирічна дівчина, яка всю поїздку повторювала одне слово – млинці. Причому робила це так уривчасто – млинці. Поруч сиділи її трохи менш бухі друзі та вибачалися за свою подругу. Пара, яка сиділа ззаду і займалася всякими брудними справами. Думаю, що це було кохання на один вечір. Моє єдине прохання було не влаштовувати позаду бардак. Вони мене послухали. Азіат під п'ятдесят, якого я підцепив у корейському районі. Він намагався переконати мене, що жінці для профілактики треба давати ляща, щоб слухалась. Я хотів, звичайно, сказати йому, який він дебіл, але я тоді надто втомився і розумів, що це закінчиться тим, що я викину його з тачки. Взагалі, якими б цікавими не були підслухані розмови, найцікавіші поїздки – це коли самотні пасажири базікають з тобою, як і зрадником. Для мене Uber – це як бар, лише без похмілля. Більшість моїх пасажирів дуже кльові люди. Мене часто кличуть на вечірки, якось я схожу на одну з них, напевно. Я підібрав одного чувака. Він сказав, що ми їдемо до лікарні, щоб прибрати щось. По його рухах було дуже ясно, що в нього щось застрягло в дупі. Я запитав, чи потрібна йому швидка допомога, але він сказав, що немає страховки, тому він не може її собі дозволити. Після того, як я висадив його і допоміг йому сісти, я повернувся в машину і, озирнувшись, виявив на сидінні пляму крові. Мораль цієї історії така. Перше. Якщо ти бідний, то не влаштовуй у своїй дупі притулок для предметів, які можуть застрягти. Друге. Ніколи не ставте світло-сіру оббивку у вашу нову машину. Я не водій, але одного разу, коли ми були у Вегасі, я їхав із дружиною у таксі та чув, як наш таксист-пакистанець обговорював по телефону зовнішність моєї дружини. Він був не в курсі, що під час служби в армії я навчав урду. Потрібно було влаштувати йому сюрприз. Я його й влаштував. Коли він простягнув мені решту, я сказав: «Шухрія худа хафіс». Дякую, до побачення. А потім ще секунд п'ять сидів з тупою посмішкою і угорав над тим, як він ловить інсульт від такого повороту.
На дворі ніч, я прогавив останній автобус і викликав таксі. Як тільки я пояснив водієві, куди їхати, у нього відразу починає дзвонити телефон. Він попросив вибачення і закрив перегородку між нами, щоб я його не чув. Але щось, мабуть, пішло не так, бо я чув його дуже чітко. І я чудово почув, як він прошепотів: «Я візьму кіло, буду через двадцять хвилин». Потім він опустив перегородку, знову вибачився і, як ні в чому не бувало, почав питати мене про недавній футбольний матч. Такий милий воділа. Змінено. Уточню, справа була у Південній Флориді, тож є величезний шанс, що він говорив про кокос. Змінено два. Знову ж таки, чел був норм. Я йому навіть накинув десятку за те, що він знайшов зріз, що заощадив нам п'ятнадцять хвилин. Таксисти – це ідеальні кандидати для перевезення стафа. Вони постійно в русі та їх рідко обшукують. Плюс, якщо тебе спіймали, то можна вигадати безліч правдоподібних відмазок. У мене була одна постійна пасажирка, доросла жінка, якій вічно доводилось доглядати своїх п'ятьох онуків, бо її діти з ними не справлялися. Я возив її торговими центрами, до банку, відвозив дітей до школи, робив багато всього для неї. А потім вона почала викликати мене ночами, і з'ясувалося, що вона працює нічним метеликом. Ми маємо водія, який рекламував себе в каталозі Крейга, з яким завжди їздить його дівчина. Вона сидить на задньому сидінні та займається організацією особливих поїздок. Отже, ви завжди можете розраховувати на допомогу від неї під час дороги. Так, це саме те, що ви подумали. Примітка. Каталог Крейга або Крейглист – це сайт електронних оголошень, що користується великою популярністю американських користувачів інтернету. Я трохи підробляв таксистом у Бостоні. Одного разу до мене сідає одна дуже гарна пара. Точніше, я думав, що пара, хоча чоловік був явно старший за свою супутницю, і починає вголос обговорювати свій переїзд Бостона до Парижа. Мені стало дуже цікаво, тому я вирішив уточнити, коли вони переїжджають і чи надовго. На що отримав відповідь: ми летимо вже завтра. А далі у ході розмови з'ясувалося, що чоловік одружений на іншій жінці. Його дружина кудись поїхала на день, і він вирішив скористатися моментом, щоб спокійно зібрати всі шмотки та втекти від неї та трьох дітей. Коли я їх довіз, чоловік запитав, чи не хочу я докинути їх завтра до аеропорту. Я відмовився, через що він не залишив мені чайові. На Reddit десь була фотографія цієї події, яку я публікував і видалив, але я не можу її знайти прямо зараз. Ця історія сталася не зі мною, а з моїм другом, який також працює таксистом у моєму місті, як і я. Він підібрав п'яну, самотню дівчину в суботу о восьмій вечора. Вона йшла близько чотирьох кварталів, але була така п'яна, що знепритомніла, як тільки сіла, буквально відробилась. Він відволікся, і приблизно через тридцять секунд вона обісралася уві сні. На тій леді, що підбухнула, були дуже короткі шорти, і тому все це виливалось по обох її ногах.
Оскільки вона, дідько, знепритомніла, він у будь-якому разі вирішив відвести її в готель з відчиненими вікнами, щоб не блюванути. Коли вони добираються, то вона начебто приходить до тями. У процесі виходу вона встигає вимостити всю тачку результатами своєї життєдіяльності. Помічено було його заднє сидіння, спинка переднього сидіння, внутрішня та зовнішня частина даху та двері. Вона вибачається, кидає йому двадцять доларів та зникає. Uber дав йому двісті п'ятдесят доларів на очищення машини. Наступного дня мій друг отримав електронний лист від них, у якому вона назвала їх усіх злими, бо не розуміла, через що вона мала заплатити збір за забруднення, коли вона вже дала йому двадцять доларів для того, щоб він почистив машину. Працюю таксистом. Зараз чекаю на замовлення і пишу цей пост. Приблизно півтора роки тому біля студмістечка підсіли кілька хлопців і попросили відвезти їх до міста, що знаходився за сорок хвилин їзди. Заробіток намічався добрий. Поки ми їхали, стало ясно, що чуваки заїжджали в студмістечко продати кокос біля клубу. Вони часто перемикалися на іспанську, яку я частково розумію, і якщо я все правильно вловив, то їм вдалося продати приблизно півкіло. Коли вони зі мною розплачувалися, я спалив, що вони мали здорові котлети бабла. Найкумедніший момент за всю поїздку був, коли їхній старший попросив заїхати за якимось газованим напоєм. Як мені здається, він був під своїм же товаром. На щастя, у мене під рукою опинився закритий енергетик. Він випив її та залишив мені майже сто відсотків чайових. Це була одна із найприбутковіших поїздок за весь час. Я закінчував нічну зміну, довіз свого останнього пасажира до ем сі пі, аеропорт Міннеаполіс, Сент-Пол. Тільки від'їжджаю, як бачу, на узбіччі сидить хлопець, приблизно моїх років, і ридає. Я в такі моменти намагаюсь не зупинятися, бо знаю, що за мною тут же утворюється пробка, але з ним явно щось було не так, тож я таки вирішив загальмувати і з'ясувати, що трапилось. Я вискочив з тачки і спитав, чи в нього все гаразд. Чувак сяк так набрався сил і, задихаючись крізь сльози, почав пояснювати мені свою ситуацію. Йому потрібно було в Дулут, Міннесота, дві з половиною години їзди. Але ніхто з таксистів не хотів його підбирати, так як було вже занадто пізно. А я в той момент якраз боровся з моторошною депресією, яка була схожа на нескінченну війну, яку мені не виграти, і я відчув до нього сильну емпатію. Все, що йому було потрібно, це небагато допомоги. Я показав йому на телефоні свій додаток водія, вказав на наклейку Uber на моїй тачці і запропонував підвезти його просто так, без жодних лічильників і плат. Він погодився, зібрав речі, і ми поїхали в Дулут. Ми не розмовляли, у цьому не було потреби. Приблизно через годину шляху він прийшов до тями і попросив у мене зателефонувати. Я погодився. З його розмови я підслухав, що він усе втратив. Його дружина та діти нещодавно розбилися в автомобільній аварії. Він втратив роботу, втратив будинок, а в Дулут йому треба було до батька, який був при смерті. Коли ми доїхали, він спробував мені засунути якісь гроші, але я їх не взяв. Мене вразив сам факт, що він запропонував мені останнє, що мав – декілька зім'ятих купюр і копійок, загорнутих в упаковку з-під сендвіча. Він був дуже вдячний, незважаючи на те, що втратив все.
Я був радий зняти вантаж із його плечей. Ми проїхали дві з половиною години та не сказали один одному ні слова. Було приємно усвідомлювати, що я ще можу бути комусь потрібен. По приїзду додому я розбудив маму і обійняв її. Я пасажир, але одного разу мені попався водій, який у деталях розповідав мені про своє кохання до лізергінової кислоти, і був на ній. Коли ми приїхали, він запропонував нам почастуватись. Хм, тобі ця поїздка була на п'ять балів або на один? Мені здається, що оцінка залежить виключно від пасажира. На п'ять балів. Водій був офігенний. Ми проїхали хвилин тридцять п'ять, так що було б дуже ніяково їхати так довго з нудним водієм. Я не зовсім водій, але працюю в підтримці Uber. Скільки всього відбувається в таксі, ви навіть не здогадуєтеся. дев'яносто відсотків моєї роботи – це дзвінки з водіями, пасажирами та розрулювання конфліктів. Під час поїздок буває все. Аварії, пасажири ходять під себе прямо під час поїздки. Між пасажирами та водіями бувають серйозні бійки, причому на різному ґрунті. Від расового до банального небажання пасажира залишати чайові. Саму чернь, якщо я тут описуватиму, то мене швидко забанять. Не рекомендую свою роботу тим, хто не хоче розчаруватись у людях. Насправді, ця історія не зовсім пікантна історія, але я все ж таки розповім. На другий день моєї роботи з Uber один з клієнтів був під домашнім арештом. Його звали Дейв, він був класним хлопцем. Він хотів, щоб я купив йому трохи вина. Він навіть довірив мені свою карту, плюс пін-код від неї. Коли я повернувся із покупками до нього, то вирішив просто покурити разом. Все це перетворилося на те, що ми зайнялися тайчі на його задньому дворі у другій годині ночі. Дейв був справді крутим чуваком. Сподіваюся, що йому вдалося змінити своє життя. Крутяк, я ніколи не думав про це. Відмінна ідея, якщо ви хворі або особливо ліниві, хоч я би використовував готівку. Мій кореш-таксист один раз отримав п'ятсот доларів за те, що дозволив пасажиру сходити прямо у нього в машині. Пасажир, їдемо без зупинок, п'ятсот доларів, якщо дасиш це зробити. Обіцяю, що на салон нічого не потрапить. У нас два варіанти: або він дуже поспішав, або заздалегідь спланував все. Так як дивно, що у нього виявилось п'ятсот доларів готівкою. Мій кореш погодився, чувак зробив свої справи у газетку і викинув у вікно. Друг отримав п'ятсот доларів. Ще в нього була історія, як він віз хлопця із серцевим нападом до лікарні. Вдумайтесь, цей кретин замість швидкої викликав таксі. На мене так це повна фігня. Не можна так підставляти таксистів, які нічого не підозрюють. А ось і все. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки та підписуватися. Всіх цьому і всім па-па!